Привіт, вас вітає магазин тримерів, машинок для стрижки, електробритв та чоловічої косметики trimmer in U A. Зараз на відео ми будемо робити огляд машинки для стрижки для домашнього використання. І ось був цікавий кейс. До нас приходив барбер. Я дуже, до речі, люблю спілкуватися з барберами. В різні попадаю, намагаюсь попадати в тусовки. А для мене це, знову ж таки, досвід, спілкування, консультація, завжди намагаюся навчатись. І це саме ті люди, які можуть розказати на практиці, як що працює. Вони навіть, якщо це з досвідом майстер, він може взагалі по вібрації сказати, наскільки хороша, погана машинка, по заточці ножа. І ось у нас був випадок. У нас, я думаю, хто слідкує за нашим каналом, знає, що в нас якраз таки і багато е, такої техніки для дому, побутових машинок для стрижки. Чому ми так е, відрізняємо? Тому що справді, якщо ви використовуєте машинку, ну, два рази на тиждень, в кращому випадку, вам не потрібно переплачувати і купувати професійну машинку, яка розрахована на роботу кожного дня. Так, там, звичайно, хороша класна заточка, там завжди можна знайти запчастини, обслуговування, але той потенціал, який в ній закладено, він не підходить для дому. Тобто ви просто переплачуєте за якийсь функціонал, який ви не будете використовувати. Ось тому і є машинки для дому. І якраз ось адекватні барбери це розуміють і про це говорять, як є. І от він дивився, і він звернув увагу на таку машинку, яка зараз буде у нас на огляді. Це бренд Sokany. Це цікавий бренд. У нас мало техніки від цього бренду, але, в принципі, мені зацікавило, як воно це все виглядає. Давайте ми зараз традиційно робимо огляд цієї машинки. В принципі, корпус пластиковий, машинка не важка. Знаю, що багато хто о, хоче і просить, щоб підібрали, щоб рука не втомляла, щоб машинка була легенька. Ну, в принципі, ось такий варіант може вам сподобатись. І барбер відмітив те, що наскільки тут хороші якісні ножі. Ось справді подивіться, я навіть сам звернув увагу. Хороша цікава заточка. Тобто такий більш-менш ніж справді підходить для якісної стрижки. Регулювання положення ножа і досить плавно. По вібрації досить цікаво. Тобто, в принципі, хороша базова машинка вам для дому. Ну, такий, да, цікавий принт тут. Якісь клоуни, черепи. Ну, така молодіжна. Е, і от мені дуже подобається. Давайте я вам трішки розкажу про характеристики цієї машинки. Значить, чесно, не... Угу. А, значить, два часа, дві години працює акумулятор сто двадцять хвилин і час зарядки до двох годин. Може працювати від мережі. І по комплектації, в принципі, тут стандартна комплектація, але давайте я вам пройду, покажу.
Ну, те, що вам може сподобатись, те, що блочок йде в комплекті, тому що зараз, як і на різних інших пристроях, вже відмовляються виробники від блочка, але тут ще йде блок живлення з кабелем. Насадки ось такі три, шість, дев'ять, дванадцять. От, кабель ю ес бі, насадки, щітка, мастило. Стандартна базова комплектація. три, шість, дев'ять, дванадцять насадки. І ось така машинка до вашої уваги. Давайте я вам її наближено покажу. Тобто така машинка справді і барбер відмітив, і я ось дивлюся. Досить хороша, класна машинка. Тобто для дому, якщо ви користуєтесь там, ну, два рази на місяць, навіщо вам щось, якісь там джі ар ел? Ну, у нас є джі ар ел, без питань. Ми скоро зробимо огляд і на джі ар ел, це класна машинка, але знову ж таки, якщо ви хочете ось для нескладних завдань, просто зняти об'єм волосся під насадку. Так? Ну, до цього вам буде достатньо. А, і знову ж таки, я ще раз, я вже колись говорив на одному відео, там на рахунок якогось там заточки ножів, ще щось. Ну, послухайте, з таким навантаженням, як у вас, тобто потенціал використання цих ножів п'ять років. Я думаю, через, якщо пройде цей період, то, в принципі, можливо, ви взагалі захочете щось поміняти, більш новіше взяти. Тому це якраз буде і розумна інвестиція, тобто ви собі його використали, виробили і щось взяли нове. А ринок все-таки повільно, але розвивається, тому, в принципі, можна буде подивитися щось цікавіше. Чому б ні? Ось, тому таку машинку вам пропоную. Це бренд Sokany, ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень на даний момент. І замовити можна у нас на сайті trimmer точка in точка ua, замовити можна, посилання я під відео залишаю. Також огляди ми знімаємо в нашому магазині, який знаходиться Київ, Правди сорок сім, зараз це Європейського Союзу, Т Р Ц Retroville, біля Нової пошти. Тут можна все оглянути, подивитись та забрати на місці. Тому, кому цікаво, звертайтесь, допоможемо, підберемо і переходьте на наш сайт.